І вибивати легендарний.
І що? Да.
І з нами Андрій.
Да.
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 І в мене сорок гемів.
Принимай дружеский бой. Я перевірю, чи та колода.
Да, все отлично.
Да, це не та колода.
Всі єс. Я... Добре, все є.
Сиеста, фиеста. Играть с друзьями, поделиться.
Жалко, що скоро кінчиться той.
Ем, да, і прийдеться, звичайно, бої грати.
два на два бой.
Я раз ризикнув і, і програв.
Боль, печаль.
Да. Да.
Просто боль и печаль. Чорт.
Жесть, боль, печаль.
Чорт.
О, якраз екзекутор плюс елітні.
Чорт. Чорт. Чорт.
Дякую, бомберш, бо...
Чорт.
Дякую, бомбер, що він підсунув мого.
Чорт!
І цей вже. Обломись.
Блами.
<laughs> Опа, а це що там за атака була? На нас аж така.
Вадіка, я що, блін, казав?
Я, не, я нічого не знав, нічого не чув. Що на мінус вишка.
І вони просто атакували. От легенькою чортовою атакою вони просто щось зробили. Це відьма.
А що за атака була? Мінус та вишка, і зараз
Я не пам'ятаю, коротше. Коротше, я не пам'ятаю.
відьма, якийсь там дракончик.
О.
О, все, мінус, теж мінус вишка. <laughs> Просто кинув кладбище. І в тебе там ще були інші карти. І просто, просто мінус вишка.
Просто кладбище.
Кладбище — це просто мінус вишка.
Hello, darkness, my old friend.
Зараз в мене має бути е, золотий, серебряний, серебряний і легендарний.
Аллилуйя.
Алілуя.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Аллилуйя. Аллилуйя. Атахуя.
Що?
Атахуя.
П Т У.
П Т У.
П Т У, П Т У.
П Т У. Звичайне П Т У.
П Т У.
Ого. Темний принц навіть не вбиває тих. Того бомбера.
Блін. От облом.
Да.
От облом.
Обломись, Вадик. Я...
Обломись.
Я нечаянно.
П Т У.
Начальника! Я нечаянно.
<laughs> Э, начальника, ты где?
Начальника, я нечаянно. Чайно.
Чайна, не чайна.
Начальника я в Китаї.
<laughs> А, прикольно.
Начальника.
Начальника, ти где? Жалко, що вже тепер не показується.
Начальника.
Начальника, ви где?
Я в зопі мила. Начальника, я в зопі мила. Начальника, помогите, я в зопі мила.
А хто начальник?
Хопля. Я не знаю, я просто до когось говорю.
До якогось начальника?
Начальника. Начальника, помогите. У нас тут жопа боль.
Жопа боль негер.
Начальника, это просто жесть.
Може, вже перестане начальника ти? У нас тут нема начальників.
Не. Начальника.
Ви, ви где начальника?
Это
Блін, ніяк не дадуть зробити атаку.
задолбали. Начальника, это зопа.
Е, все, нам кирдик.
Но мы еще проживем. Черт.
Минуточку. О, ми вконтрились.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Алілуя.
Аллилуйя. Аллилуйя.
А зараз зробимо нічура.
Ура! Хоча б так, а не три.
<laughs> Да. А прикинь, зараз такий фаербол летить. Хоча він вже не встиг. Відьма першого уровня.
Ніфіга сі. Начальника. Начальника, а що тут щойно сталося? Ви хоч розумієте?
<laughs> Ні.
Вадим Вадимович.
Вадименко. Так, що ж мені?
Адеменко.
Що, певно, качну, певно, качну пучку.
Нафіг, як, нафіга пучку качати?
Пучку. Просто.
Просто щоб було.
До нас прийшла Янка засранка. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Брат і сестра.
Не сёртесь. Ми, ми китайці.
Началь... Начальника.
З ким ти будеш битися?
Нас...
Опа, одинадцята арена. Знов восьмі.
Народ, ми на легендарній арені.
Восьмі.
Ура!
<laughs> Три, на леген... Ні, легендарна. Да, це легендарна. На легендарну арену треба було взяти легендарні карти. Ні, легендарні колоди, во.
Зараз я піду просто так в бой. Просто.
Йди в пригій.
Просто в бой.
Да.
Просто в бой.
Йди, піди.
Ай, забула, що я колода піде, нічого.
Ха-ха-ха. <laughs>
Ге.
І гобліни.
Короче, спамер.
Да блін! Якраз прилітало бревно, і в той самий час там заспавнилась принцеска. Пум-пум-пум. Блін. Твою дивизию.
Аблам.
Огненный шарик.
І нафіга?
И его нет. Просто, чтобы его втащить.
Ты этого, ты этого не понимаешь, просто надо втащить.
Нафіга на одного?
Просто.
А? От нафіга на одного питання?
М, Прикольно. Прикольно. Мінус вишка. І зараз буде мінус екзекутор.
Не ври. Я ж, я ж говорил, не ври.
Хух. Не ври в меня.
Хоча да.
Не ври мне.
Хоча да, мінус екзек'ютер.
Бл...
Екзек'ютер.
Хух, ще ті елітні живу.
Живі!
Були живі. І жили.
І дожили свою старість.
<laughs> Да, дожили до старості. Старость не радость. Маєш якогось танка дати, маєш гіга. Кинеш гіга. Ні, б- блін. Хто у нас буде воздушних карати? І взагалі, хто буде у нас карати? Хоча б хтось.
Воздушки! Хоча б.
Гоблины-убийцы.
Я навіть не знаю, що сказати.
Это просто тролль.
Квест. Квест. Троль, троль, троль.
Тролль квест.
Гейм.
Тролль фейс.
Гейм.
У меня есть тролль фейс, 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 фейс.
Бревно не убиває восьмого бомбера.
Ха-ха! Обломись! Сьомий бездох.
Да.
І зараз буде тупо мінус Екзі.
Нет! Да. Такий, нет!
Обломись.
Да.
Обломись. Обломись!
Андрій, обломись.
Проти мене спамер грає.
Вітаю! Ти граєш проти. І що стріли зробили? Великі ніфіга.
У мене то саме.
Наша кидав шахтера. Зато Хоха покараєм.
Ні.
Да.
Ось подивись, яке в мене спамерство.
Принцеска карає вже.
Гай, подивися, це, це його спамерство.
Вже принцеска карає.
Чертов спамер!
Прикольно. І твій не встигає.
Чертов спамер!
І твій не встигає задефати то все.
Да.
Я не минуску.
Это уже чертов спамер! Ненавидим спамеров, правда, ребят?
Ребятки, вы, вы здесь?
Вы же ненавидите спамеров.
Вы здесь, ребятки?
У мене один гоблін тільки вижив.
Все четко, все под контролем.
Значить, п'ятий сундук.
Ну да, п'ятий. Тільки п'ятий.
Тільки за один день.
Да, і, і, і кількість там хвилин.
Да.
І годин.
Да.
Все.
М.
Фаєрбол, ти почнеш летіти? Да.
Уй.
Епічний фаєрбол.
Фейлбол.
Fail. Fail. Fail.
Фейлбол.
Що ти там купляєш? На що ти купляєш собі?
Мух. Ти розкупила всіх мух? А ні.
І...
Ой. Ой. Ой.
Я ск- е, Тоді я зіграю быстрый бой. І скільки, чекай, дай подивлюсь.
Що за фігня?
Яна купи... В неї в магазині залишилося від шістдесят вісім мушок. Наш, наш ти купила тридцять дві мушки в магазині?
Я не знаю.
Просто так.
Захотіла.
Просто захотела.
Окей. Мгм, по тупості.
Тепер я нічого не можу прокачати.
Ня-ня-ня-ня-ня.
Ха-ха-ха, і в неї нуль золота. Ти досить мене калічити.
Ага. Ага.
Та, Янка, не мішай, я граю.
Каканька.
Не мішайте.
Я сыграю.
Я граю, так що не мішайте.
Я сыграю.
Що ви збираєте?
Королевський сундук і хочу вибити легендарний, але в нас вже два. У нас вже є три коронки і без жодного сундука. Обломись.
Обломись, хейтер.
Обломись. Немножечко.
Обломись, мейкер.
Ми кинули два кладбища. Він кинув кладбище. А за, на захист е, маг із е, тім, скелетки. Шкелетки.
Скелет.
Ого, це ми так знесли. Мала би бути мінус вишка. Але ну, то такое, то такое.
Скелет. Скелет. Надо кидать стрелы. Но у меня нет стрел.
Блін, якби я попав стрілами на башню, якби я тоді не затупив. Було б.
Если бы ты не затупил, все было бы хорошо. Беги, Вася, беги. Блин. Беги, Вася, беги.
Що таке?
Нічого.
Run, Вася, run. Run, Вася, run. Run, Вася, run. Не оставь это мусорам. Беги, Форест Гамп, беги.
Беги, Форест. Дебіл. Беги, Форест. Дебіл. У мене мінус вишка, в тебе там що як?
Все нормально.
Тоже мінус вишка.
Все под контролем.
Все нормально, все под контролем.
Все под контролем. Все под контролем. А все под контролем, значит, все под контролем. Все не под контролем. Все жопа.
У нас тоже. У вас там спамерство.
У нас то самое.
Ні, у вас там спамерство.
А?
Мій напарник пішов з ігри і приєднався до ігри.
Беги, Вася, беги.
Ми здули.
Run, Вася, run.
Мені треба поміняти колоду на легендарну. Ми з нею виграємо, так що беремо легендарну колоду.
Все отлично. Все ж отлично.
І що вас там ви тащите? Ні, ви поки що здуваєте. Просто слийся вже.
Все нормально, Вадим, що ти хочеш?
Гоблінів сюди кидай, ще гоблінів кидай.
Що ти хочеш, Вадим?
Я чекаю на тебе.
Все отлично.
Я чекаю на тебе.
Все все отлично. Він біжить. І перед ним тітки.
Обломись. До вас ставлять вальку.
А на нас що?
У мене вже бой закінчився. Тан, та тан, тан, тран, тан, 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 тран, тан, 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 тран.
Отличная игра.
Якийсь квадратний телефон став і довгий. Махаю вправо-вліво. Я Якось якось махаю телефон, і, в- і, і в нього кути стали подовжені.
Давай, Вадим. Вадим, давай.
Так, играть с друзьями, поделиться с кланом, при... принимай.
Прийняв.
У меня уже восемь подписчиков.
Дівча.
Восемь.
Розумієте, хлопці?
Восемь. Хлопцы-горобцы.
Начальника!
<laughs> То що...
Начальника, помогите! Мы не можем найти врагов.
Ран, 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 ран.
Начальника! Начальника! Начальника!
Зараз, походу, немає е, таких, хто хоче зіграти бої два на два з кланом.
Ну, ну пипец, начальника!
Печально.
Начальника! Начальника! Чому ми не можемо знайти ворогів? А?
А ти мене.
Начальника!
Е...
Начальника, попробуйте ще раз. І знов не везе.
О!
А ні, повезло. Начальника нам повезло.
Мы маем врагов. Мы имеем врагов. Мы имеем.
Ви бачили, що Вадік взяв легендарну колоду?
Я Лего.
Я прозвав її так, бо вона чисто з легенд.
Только из Лего. Ну, майже. З- Я хоч, я- якщо у нас буде десятий клан, коротше, який-небудь клан, я хочу звідти собі вибити е, е, якусь легендарку.
Вадік, що вони роблять?
А з легендарного сундука завтра я хочу собі вибити.
Мені страшно. Мені страшно!
Да не беспокойся, у меня все под контролем.
Не видно!
М, Тепер не все под контролем.
А я що казав?
То просто читери.
Пипець!
Нічого, пам'ятаєш, як на стілу в гру тащили, ми захищалися, а тепер ми всіх тащимо. Тільки нам треба знайти підходящі карти і еліксир.
Колоду.
І еліксир. Ран, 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 Вася, ран, и не оставься мусором.
Заколебал.
Ран, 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 Вася, ран, и не оставь ничего мусорам.
Ладно, на цей раз повезло.
Ура! Вишка наша! Ран.
Ви ж смотрова чи звичайна?
А при... Звичайно. А прикинь, якби тут ми не вбивали башні, а завойовували башні. Вони билися за нас, і вони би могли потихеньку.
Это же читерство!
І вона би могла вбивати головну башню.
Это же читерство! Это читы, Вадим. Блін. Я тобі так голос скоро зламаю.
Ран, ран.
Ран Басаран.
Маєш щось підкинути мені? О, дракончика краще би підкинув. Б.
Ну це жопа.
Хоча б ж. Ми знову здули, да ну вас.
Заколебали. Заколебали просто.
Ми тільки викинули всі карти, і на нас почалася атака.
Заколебали.
І вічно ми так ми не зберемо собі королівський сундук.
По одному.
<laughs> Да, і без сундуків. В нього чотири, і в Андрія чотири пустих місця, і в мене чотири пустих місця. Run, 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 Вася, run.
Нечестно. Нечестно. Я все обиделся.
Ти знаєш, що треба кинути. Дракончик плюс бомбор.
Бомбор.
Бом.
Мама Лейла, мама Лейла.
Ла. Мамбалейло. Всім капут тут, всім капут тут. Як вони втащили з парки, хто його обшевалив.
Не знаю.
Ви мені хі-хі-хі-хі поясніть.
Да.
Хі-хі-хі, поясніть. Так, так, так.
М. Я, кстати, на, на ютубі дивився, я побачив спам колоду на сьомої.
Кинь дракончика. Ні, не на цю башню, на другу.
А захищатись!
Я захищуся.
Надіюсь.
Диви, мі- мінус пів.
Пів хп.
Мінус пів башні. Так що радуемся, радуемся, только не показываем. Радуемся, радуемся, только не показываем. Легендарний дружбан.
Його б раніше кинути, Вадим.
Не смог, эликсира чутка не хватило. Чутка эликсира не хватило, я не виноват.
Я сі не виноват.
Я не виноват, ты что не веришь? Ты не веришь.
М-м.
Ты не веришь.
М-м.
Мне друг не верит.
М-м. М-м.
Тащим цю башню. Ми її якось більше продамажили.
Чим інакше.
Тому що ми її почали зненацька атакувати. Блін, і зразу головну башню активірували.
Пофіг.
За, зато знесли башню. Я контрюсь, я контрюсь, я контрюсь. І шарик не дойде.
А тут а що кидати, Вадим? М. І що він зробив? Ну він нічого.
Вбив бомбера і вбив того.
А шахтера хто вб'є?
Блін.
От іменно, блін. Блінчик.
Хто, хтось захотів блінчиків.
Я не хотів блінчиків. Я хотів перемоги.
Я теж хочу перемоги, але, блін, нам ми ніяк не можемо втащити.
Заколебали.
Блін.
Заколебали.
Як нам втащити? Щоб не збирати сундуки. Може, ти поміняєш колоду?
На що?
Я вже міняв.
На сьому колоду?
Ні, ще якось там маєш.
Я ж скажу сьому.
У тебе ж там п'ять колод.
Так, четверта у мене сьома. А п'ята, а п'ята спам.
Оця нехай буде.
Ладно.
Тільки може прокачаєш, може прокачаєш пеку.
Пека, пека.
По-перше, це полезно.
По-друге, урон шістсот сімнадцять.
<laughs> По-друге, сильніший. Давай, приймай. <laughs> Мені треба втащити чотири рази і не збирати. Королевський сундук.
З нас це ржуть. О. О.
Давка.
Я понял, хто це, Вадим.
Это спамер или что?
Да, это
Підкидай мені карти.
фіговий спамер. Фігові спамери заколебали. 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 Заколебали спамеры. Спамер. Спам. Спам.
Наша башня, ну, нормально справляється зі спамерством.
Аллилуйя.
Тільки п'яті рарки. У мене теж п'ять. Майже сьомі, восьмі. Шутка.
Шутка. Шутка мішутка. Это же шутка.
У мене майже шості, а деякі вже є і сьомі, і шості є,
Да ладно. І фіг там які.
і п'ятнадцяті.
Да вони задолбали спамити.
Блін, ну це от саме жорстке.
І він, і ще з нас рже той самий спамер, що її спамер.
Не саме спамер, що і, і, і спамер.
Кстати, я дивився одне відео Пікачу, міні-Пікачу проти Бешеного.
Хто виграв?
Не знаю. Ні, Пікачу.
Бешений.
Вроді Пікачу. Вже не пам'ятаю. Хоп. Хоп.
Поняли, які у нас магічні принцески?
Здібності.
Які у нас магічні принцески?
Здібності.
Принцески.
Ти б тебе почекав трошки на того. На електромага. Він би хоча б мух забив. Йому хоч набив.
Ну, простите, я не знал. А башню захисти башню!
Захистив. Бум.
Блін, нам треба і, і його продамажити.
Їх. Їх, Вадим. Їх. Якщо точніше.
Готово, триста хп знесено. Ще капелька лишилася. Я не маю, я не маю нічого такого, щоб кинути.
Мама Лейло. А я бомби.
Прям цілу башню. Ти кидай в баш ту бочку, а я кину свого.
Бочка. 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 Блін.
шістдесят три хп, шістдесят три хп. Ой, двадцять три хп, блін!
Бочка.
Рі... У нас два хп на башні. Блін. А!
Ну і що ржете? Чи інакшу взяти?
Всім пока.